I know you needed me, but I needed you more. When did this love become about keeping score? I don't know, but I'm trying to.
Усім привіт! Сьогодні ранок починається не з кави, а з колагену. Я вже розказувала в попередніх відео, що приєдналась до компанії Choice. Мені дуже подобаються продукти цієї української компанії, екологічно чисті, натуральні. І нещодавно вони випустили новий продукт – це колаген у формі трипептиду. Наразі у порівнянні це найкращий колаген на ринку України, і саме зараз я проходжу курс. Всі ви прекрасно знаєте, що колаген з віком руйнується, його не вистачає в організмі, і для нормального стану шкіри, волосся, нігтів, кісток потрібно поповнювати його запаси. Але без кави у нас не проходить ні дня, трохи пізніше буду пити також і каву.
Отримала чергову посилочку від двадцять п'ять coffeeroasters. От. Ой! <laughs> Дивіться! Клас! Фелікс, котик-переселенець Харкова. Видно вам, так? Власники, виїжджаючи за кордон, віддали його в руки львівському притулку «Домівка». Фелікс – активний та грайливий кіт, який звик жити вдома. Ви можете врятувати Фелікса та подарувати йому нову сім'ю. Або провести час з ним та іншими котиками в притулку. Їм дуже не вистачає людської уваги. Дивіться. Ой, як я люблю котів. У мене насправді немає котика. У нас таке життя, ми постійно десь їздимо. Знаю, що це величезна відповідальність завести тваринку, але я дуже люблю котів, просто дуже. І в мене, до речі, коли я була <laughs> ще маленькою, я додому тягла всіх підкинутих котів, які тільки а, опинялися у нас в під'їзді, хто е, підкидав цих нещасних котенят, вони були всі в лишаях, я їх лікувала. Ой, називали мене котяча мати.
Отже, Кевін's Кава – це благодійний проект на підтримку котиків та песиків, що постраждали від війни. Купуючи каву Кевіна, ви автоматично донатите двадцять п'ять відсотків від її вартості львівському притулку «Домівка врятованих тварин», яких залишили під час війни або врятували з місць бойових дій.
Ми вже спробували цю каву, дуже смачна, м'який смак. Тут суміш трьох арабік, і мені здається, вона сподобається кожному. Також не забувайте про мій промокод, який дає знижку двадцять відсотків. Він діє на постійній основі. Доставка по Україні від триста п'ятдесят гривень безкоштовна. Всю інформацію та посилання на сайти я залишу внизу в описі під цим відео.
It hurts so good to feel it, but it kills you when you don't.
Shall I compare to a summer day? She's the sun, she fill up the gray. Quench my thirst, she's my lemonade. The yellow that I couldn't paint. Shall I compare to a summer day?
Ну а зараз шок-контент, не хвилюйтесь, зі мною все добре. І ось ця процедура називається плазмоліфтинг, це б'юті-процедура, досить безпечна та ефективна. З моєї власної крові відділяється плазма і вводиться в глибокі шари обличчя. Поки буде готуватися плазма, мені наноситься знеболення, тому що це ін'єкції, щоб знизити больовий ефект, але моя косметолог робить собі ці ін'єкції навіть без знеболення. Плазма вже готова. Що вона робить? Вона активізує обмін речовин, стимулює процеси регенерації і сприяє утворенню колагена. До речі, п'ю колаген з цього приводу також. Коли тобі вже за сорок, звичайного догляду та кремчиків замало. За ці два роки обличчя дуже осунулось, дуже помітно постаріло. І ось так я виглядаю після процедури. Через дві години вже нічого не буде помітно.
She's all I know, she's all I.
А ще я хочу вас запросити на свою нову інстаграм-сторінку. Я її недавно завела, заповнила нашими радісними фото. Іноді здається, що це було в минулому житті. Коли я переглядаю ці фото, відео, таке відчуття, ніби я збоку спостерігаю за нашим життям, як в кіно.
She's all I. She's all I know, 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 she's all I know.
She's all I know, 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 she's all I know.
Так, ну що, нарешті я наважилась на це. Ой. Зараз е, сортую трохи сипучі. В попередньому відео ви вже бачили, що я придбала собі ось такі контейнери для організації сипучих. Також придбала собі ось такі контейнери для організації сипучих. Це я їх сюди в шухляду поставила, щоб подивитись, як воно взагалі тут стає. Поки що в мене немає, знаєте, якогось такого плану, тому що тут взагалі потрібно, мені здається, це все поділити по категоріях, а потім вже засипати в якісь ємності. Ось, наприклад, ось ці контейнери з IKEA, вони в мене вже давно, вони дуже класно стають мені в мій пенал, але вони не стають в шухляду, вони зависокі, тому у мене буде зберігання в різних частинах кухні, я б так сказала. З цими контейнерами в мене стояли ще ось такі скляні банки для сипучих, і це абсолютно незручний варіант. Не рекомендую купувати ось такі банки, тому що, по-перше, сама банка надзвичайно тяжка, дуже тяжка, дуже незручно відкручується кришка. Коли ви готуєте, берете в руки, руки вологі, а ще як сюди висипати там кілограм якогось борошна, ну це взагалі. Тому ці банки я, можливо, застосую для чогось іншого, але точно не для сипучих продуктів. У мене тут нут, це пшоно, це горох. Які ми крупи використовуємо? Гречка, рис. Ось рис круглозернистий, а це довгий шліфований пропарений. І ми вже його не використовуємо, я вже не знаю скільки. Ми що для плову, що просто рисову кашку робимо саме з ось цього рису, саме ось цей ситий двір, круглозернистий, шліфований. Дуже класний рис, смачний, в нього немає присмаку, ось цього такого, знаєте, аромату. Він такий наскільки нейтральний, і навіть плов, дарма, що він не розсипається. Що в нас тут далі? Це для лазаньї листи, це різоні, це макаронні вироби, вони схожі на рисинки.
Насіння чіа, це я використовую для десертів або для пророщування. До речі, в мене ось тут для пророщування ще я знайшла маш. І ось ці бобові я пророщувала. В цих проростках саме дуже багато корисних вітамінів, мікроелементів, і їх потім пророщені в свіжому вигляді дуже класно і корисно додавати до салатів. Придбали на ринку сочевицю, додаю в суп, хочу спробувати саме як гарнір. Перлова крупа, псиліум також, ось буквально недавно замовила псиліум. Рекомендують його додавати до випічки, замінювати ось це звичайне борошно. Теж дуже мені цікаво спробувати, замовила. Далі крохмаль, ось кіноа, дуже смачна каша з нього виходить. Смакота. Це суперфуд. Звичайно, це така кашка не бюджетна, але дуже корисна, тому іноді потрібно вживати також.
Baby, every day I wake up, I'm just trying to feel my feet, trying to feel anything. But then I see you over there smiling.
Також напередодні я підготувала всі контейнери, зняла наліпки. Дуже зручно це робити за допомогою фена. І починаємо наповнювати.
In. I've been trying to find my nerve and dance. Won't you come on over later and waste my time?
В найбільші банки повністю входить кілограм крупи. Я спочатку думала, що в мене в шухляді будуть тільки великі контейнери, але в процесі зрозуміла, що маю крупи та бобові, які займають менші об'єми, тому будуть задіяні маленькі контейнери також. Добре, що всі вони прозорі, прозорі збоку та зверху. Можна ставити контейнери один на один. І взагалі ось це пересипання, ось ця організація круп мені дуже сподобалась. Дуже ненудний, а навіть приємний спосіб відволіктись.
'Cause I've been holding my breath. I've got a bad habit of talking too much, and it usually ends in regret. But then I see you over there dancing, and it all slows down, it all slows down. I'm rushing in now, and I've been trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste all of my precious time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I want you to be my Valentine. Won't you come on over later and waste my time? Won't you come on over later and waste all of my precious time?
Мама, йди проверяй, що там.
Угу.
Is this what it looks like, honey? 'Cause I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I
Ось такий результат, я дуже задоволена, так гарно виглядає. Пишіть, як вам. Я не всі контейнери задіяла, пересипала основне. Хочу трохи покористуватись, щоб зрозуміти, чи залишати так, чи, можливо, потрібно буде щось змінювати, але виглядає охайно і дуже гарно. Ще в мене залишилось трохи цибулі, яка вже ось так проросла. Вирішила її поставити у воду, нехай ще трохи підросте, позеленіє і буде свіженька цибулька до салатиків.
trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste my time? Is
Дякую всім за перегляд, дякую всім, що залишаєтесь зі мною. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте, будь ласка, підписуватись, підтримувати мої відео лайком, писати коментарі. Коментарі – це найприємніша частина для мене. І до зустрічі в наступному відео.
Won't you be my Valentine?